Вітаю вас! Вечір суботи. І сьогодні хочу залишити тут як згадку, поділитися з вами енергією, теплом. І хочу поділитися роздумами, які в мене є після живого формату, після участі в фестивалі, такому камерному, теплому, затишному. І дуже цікаві є спостереження, дуже багато в мене народилось нових ідей стосовно, у мене така перерва була на місяць, ефіри, підкасти, я їх зупинила, ну, точніше, не я, а в мене там були маніпуляції з зубами, і в мене досі напухла щока, але вже можна <laughs> виходити в люди, я вважаю. Тому я думаю, що з понеділка буду ділитися роздумами, які в мене є, і в тому числі після таких живих взаємодій з людьми, які цікавляться собою, цікавляться розвитком. І от є декілька думок стосовно того, сьогодні хочу поговорити з вами про право на зміни. Право на зміни, знаєте, до мене приходять люди, які вже хочуть, вже є ціль, тобто які готові до результатів або готуються бути готовими до результатів, створювати ці результати. І дуже тяжко йти, наприклад, до якоїсь цілі, якщо перше, чекаєш того, що хтось дозволить реалізовувати результат. Відразу скажу спойлер, ніхто не дозволить реалізовувати перше, тому що всім все одно. А хіба що, якщо ви йдете, наприклад, навчатися, чи на якийсь трансформаційний курс, чи ще там на щось, то коли надається послуга, там відбуваються певні маніпуляції, ініціації, там, зняття блоків, розширення там якогось світогляду і так далі. Тренування певних навичок, це все так. Але туди ж ще потрібно дойти до там, якогось спеціаліста, допомагаючих професій, їх буває на різний смак, <laughs> на різний підхід, кому що ближче. І люди, які не можуть собі дозволити зміни, вони або дуже довго і дуже боляче йдуть, коли вже болить так якась потреба або відсутність реалізації задоволення цієї потреби, що людина розуміє, або далі кінець, або потрібно щось робити і вже там прибирати свою недовіру, прибирати свою гординю, працювати з нею, змінювати її, Або все, скласти ручки і чекати, коли буде, як буде. А як буде, ну, тут уже віддатися долі. І тому, як посміхнеться чи не посміхнеться фортуна, як хтось вирішить. Тобто чекати дозволу ззовні, що хтось дозволить, хтось скаже, що так, ти маєш право на зміни, так, ти маєш право реалізувати ту якість, так, це там актуально. Чекати якихось гарантій. Їх можна не дочекатися, їх можна дочекатися, але тут будуть якісь умови, знаєте, з таким, <laughs> що це не сам дозволяєш, а ніби йдеш в таку позицію, коли хтось головніший в нашому житті, головніших за нас для себе немає. Допоки ми будемо орієнтуватися, ну, допоки людина орієнтується на те, що є хтось головніший, цей головніший буде проявлятися в різних іпостасях. Неважливо, це хтось із членів сім'ї, це там ще хтось, якийсь там авторитетний в якомусь питанні, але цей авторитет людина буде знаходити. От є такий вислів, що коли учень готовий, вчитель знаходиться. І тому потрібно, щоб оцей внутрішній вчитель був всередині. І право на зміни має в потенціалі кожна людина. В потенціалі у кожного з нас є всі ресурси, які нам потрібні. Але хтось не знає, що це можливо, хтось не знає, як це задіяти, як це примінити, як реалізувати ці, як знайти доступ, активізувати ці ресурси, як їх застосувати, тому що можна знати, що є от така от якість, а як її застосувати, або, наприклад, не виходить застосувати. І потрібно вміти з цим взаємодіяти. І подумайте, це таке питання, знаєте, діагностичне, що ви робите, коли ви відчуваєте, що потрібно щось змінювати. От яка ваша дія, коли ви відчуваєте, що хотілося б чогось нового, хотілося б якось по-іншому. Моя суть цього ефіру про те, що ніхто, окрім вас, не має права вирішувати, що вам можна, а що не можна. І коли хтось щось розцінює, коли людина, наприклад, такі випадки були, наприклад, на трансформаційних іграх. Трансформаційні ігри – це як Міні-життя. От в цій грі, коли ми працюємо над реалізацією запиту, ми дивимося, там, які блоки, можливо, стоять у людини на шляху, або навпаки, які ресурси допоможуть реалізувати, або і те, і те. І буває таке, що людина, вона боїться обрати те, що хочеться, зробити дію так, як потрібно, крок, тому що вона переживає, а що, можливо, хтось інший хоче стати на моє місце, можливо, там не вистачить цим ресурсів, можливо, якось ображу своєю поведінкою, можливо, ще, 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 ще. І суть в тому, що у кожного свої висновки. Наприклад, якщо ви вирішуєте, що ви тим, що ви щасливі, ви порушуєте чиїсь кордони, так, це так може бути. Тому що, але якщо ми порушуємо, ну, наприклад, коли ми щасливі, ми ділимося щастям. Те, що комусь не подобається, якщо ми на своїй території, якщо ми не порушуємо там безпеку чиюсь, чи не завдаємо комусь шкоди, ми просто є. І тим, що ми просто є, ми можемо не подобатись. І це нормально, і з цим потрібно погоджуватись. Допоки люди думають за інших, що в них там може бути в теорії, чи що вони відчувають навіть в реальності, або як це на них впливає, ми займаємось не своїм життям. Фокус, а де фокус, там і енергія, а вона на інших. І ми живемо не своє життя, ми живемо життя інших. І ми намагаємося зовсім ніби отримати дозвіл або доказати комусь, що ми маємо право на це, ми намагаємось бути гарними там перед тими людьми, ми їх просто плутаємо з кимось, з якоюсь фігурою. І з цим можна працювати, але ми зараз не про це. От, ніхто, крім вас, не має права вирішувати, що вам можна, що не можна. Це звучить дуже добре, тому що ми живемо в соціумі, і соціум наразі, ну, дуже такий специфічний час, в якому давно ніхто не жив в таких умовах трансформаційних. Але ще одна моя така основна ідея про те, що я хочу сказати, що все, що відбувається, це про розкриття вашого потенціалу, це про вашу силу. У когось ця сила дуже красива, у когось ця сила дуже сильна, у когось ця сила в жіночій іпостасі. В когось ця сила не має якоїсь гендерної прив'язки, і це сила душі. В душі немає статі. А в когось ця сила, наприклад, в якихось там традиціях і так далі. Ми всі різні, ми всі прекрасні, ми всі сильні, у кожного із нас є потенціал. 50% населення планети, ну, плюс-мінус, у нас є потенціал. Ті, хто, коли є вільний час, коли є можливість, а може це ваша робота, працювати з сенсами. Коли ви шукаєте сенси, ви шукаєте щось прекрасне, щось цікаве, ви наповнюєте життя тим, що ви хочете, щоб примножувалось у світі. Ви і є та частинка того світу, в якому хочеться вам жити. Хочеться, щоб примножувалось там, наприклад, от я про реалізацію потенціалу, про розкриття своєї сили, тому що якщо ти не будеш розкривати силу, сила буде розкривати тебе. Як це відбувається? Коли людині потрібно подумати про те, ну от, наприклад, до трансформаційних, я напишу, у мене готовий пост, я його ще не опублікувала, про духовне пробудження. Що це таке? І допоки людина, от сьогодні теж була така фраза, учасниця сказала про те, що допоки не почалася ця трансформація на нашій території, то ми не задумувались, а де ми живемо, а про що це, а як. І когось штормить ситуація загалом в країні, а когось штормить ситуація в світі, тому що такі турбулентні часи, вони не тільки на нашій території, а в когось відбуваються якісь трансформаційні процеси всередині або всередині своєї сім'ї, там, чи свого роду. І це теж, коли ми починаємо щось відчувати, ми звертаємо увагу на це. Це можна дивитися під таким кутом, що коли ми не дивимось на себе самостійно, не створюємо якісь такі контрольовані стреси, коли ми пізнаємо, а ця якість для чого, а з цією якістю можна що зробити, що реалізувати там, і так далі. Тобто, як застосувати, о, ця якість, це про грань мене, ще одна така от грань. І в нас цих граней дуже багато. І вони розкриваються під впливом взаємодії з іншими людьми, під впливом реакцій на якісь ситуації. І Буває так, що людина живе занадто в таких сильних лещатах рамок, що це не можна, так, хтось боїться сили, хтось боїться сили там, людей, хтось боїться своєї сили, хтось навпаки думає, що внутрішня сила – це щось таке якесь містичне, але насправді це те, як ми проживаємо життя, як ми його бачимо, як ми реагуємо, як ми сприймаємо себе. І, можливо, це відбиток, ну, неможливо, це точно, відбиток з дитинства. Згадайте, що вам говорили. Іноді це те, що закарбувалось, коли ми ще цього й не пам'ятаємо, про те, що цього не можна, там, підростеш, почекай, дізнаєшся, що це, навіщо, там, це не для тебе, або ти, о, як завжди. І тут може навішуватись як, ну, знаєте, це як навіювання такої програми, тому що старші люди – це авторитет, авторитет, який не можна оскаржувати, який приймається на віру, те, що говорить ну, там, авторитетна людина, яка поряд. І ця авторитетна людина, вона може просто виглядати авторитетною, але насправді вона не розуміє, про що вона говорить, що за цим стоїть. Це просто сказано і не подумано. Просто для того, щоб, наприклад, дитина була зручна. А ця дитина виростає потім, і вона вже в дорослому віці продовжує бути зручною для суспільства, зручною там для інших людей і так далі. Тому потрібно, коли ми приймаємо рішення, коли ми вирішуємо, от, наприклад, це для нас там норма, і ми робимо все для того, щоб ця норма була. От норма, коли нам комфортно жити. І коли ми приймаємо рішення, що це не можна, тому що це там порушення якихось кордонів, чи це там ще щось, чи ми орієнтуємося на якусь думку, то з яких переконань це звучить? От, і задуматись, хто так говорив, або хто так думав, хто так, чиї це переконання? Це точно ваші? Питати. Я точно, тому що я навіть працюючи з цими програмами, от, з клієнтами, ну, із собою на автоматі, я іноді розумію, що я підключаюсь такі загальні якісь теми, які звучать в просторі, там, ну, в країні, наприклад, і це навіюється, що це так. А коли я задумуюсь, і я, ну, тобто це дійсно я так думаю, а я так не думаю. І от я рекомендую виділяти Кожного вечора 10 хвилин часу, кожного ранку, наприклад, ну, коли вам підходить, можна і тоді, і тоді. І ставити собі питання, а як, от, який план у мене на день, а які мені переконання, які погляди, які стратегії, яка мотивація мені допоможе. А в кінці дня, от як я приймав там чи приймала рішення, за якими своїми переконаннями внутрішніми, які мої внутрішні закони. І чи була мотивація бути зручними, бути зрозумілими, бути там ще якимось, чи бути найкращими, чи бути там от, ну, в кожного своє, і цих своє, їх дуже багато. І, можливо, це правильно робити, правильно для суспільства, там, для сім'ї, для ще, для чогось. А про себе ми думаємо, от, і чи ми думаємо про себе в першу чергу? Ну, тому що ми з собою все життя. Ми народжуємось з собою і ми завершуємо це життя. Все решта це дуже приємно, дуже добре, але це колись шляхи наші сходяться, колись шляхи розходяться, а з нами від початку і до кінця тільки власний хребет і власна свідомість. І боятися помилок – це теж страх, що щось буде, все буде не так. От точно все буде не так. Навіть, знаєте, у мене сьогодні дебют, коли я провела свій майстер-клас без заготовок. Тобто, ну, в голові в мене матеріал був, але в мене не було ні слова написано. Ні слова, навіть структури. Структура була вся в голові. І з одної сторони я боялась, що щось буде не так. А з іншої сторони, це був дуже цікавий досвід, тому що суть одна задумувалась, ну, тобто по алгоритму йшла по одному, а ми працювали індивідуально з двома учасницями, і це було зовсім різно. Там ми працювали з метафорами, малювали настільки, наскільки це можливо в таких умовах. І друга – це була суто розбір емоцій. Картини така, базова картина емоцій. Це було дуже цікаво. Я цим таким експериментом я пропрацювала те, що я боюсь помилок. Тому що як правильно знаємо тільки ми, і то правильно так, щоб було якісно для вирішення певного запиту, нашої цілі. У нас повинна завжди бути ціль. От я хочу то-то, то-то, то-то. Єдине, вміти бути такими гнучкими, тому що Ми можемо собі планувати одне, а насправді для того, щоб реалізувалось те, що є за цією ціллю, то відкривається зовсім щось інше. Бачити, що за цим. Є такий вираз, один із моїх улюблених, про те, що коли хтось показує на небо, то потрібно дивитися туди, куди показує той палець, <laughs> той, хто показує, а не на палець. Тобто туди, от за ситуаціями, що, яке наповнення, яка суть, чи який урок, чи яка сила розкривається. І основна проблема людей, що люди зупиняють себе, навіть коли відчувають імпульс душі. І коли ми зупиняємо цей імпульс, ми перекриваємо енергію, яка йде для реалізації певної цілі. Оцим як правильно, щоб було зручно для всіх там, і так далі. Коли ми боїмося помилок, ми самі розвиваємо той сценарій, якого ми боїмося. Головний резонанс – це серце, воно завжди підкаже, як правильно, і там, де є резонанс, там, де є енергія, там, де є внутрішнє так. Якщо ви думаєте про зміни, знаєте, коли вам здається щось, вам не здається. Якщо ви думаєте про зміни, то потрібно змінювати. Якщо ви відчуваєте підйом, легкість, навіть якщо це страх, страх невідомості, то потрібно рухатись, це сигнал для того, щоб рухатись. Лише якщо холод, якщо тяжкість, якщо втрата енергії, якщо от такий вираз «треба», це чужа програма, а не ваша. Єдине, що потрібно тримати баланс між хочу, треба і можу. Я хочу – хочу, мені треба – треба, я можу – можу, все. Якщо десь щось вам не резонує, значить потрібно з цим попрацювати, подумати, про що це. І не чекайте дозволу, а довіряйте собі. Не шукайте